Антижир – це професійний концентрований засіб, що видаляє жир, нагар та кіптяву. Перед використанням обов'язково потрібно зробити тест покриття. Як це зробити? Легко і просто. Берете ватний диск або ватну паличку, наносите засіб на паличку або диск і потім тестуєте на непомітній ділянці. Антижир можна використовувати на емальованих та хромованих поверхнях, виробах зі скла, з нержавіючої сталі, фаянс, порцеляна, грилі та жаровні, духові шафи, пароварки, плити, в тому числі індукційні, фритюрниці, витяжки та решітки з них, зі стін та підлоги, вкритих плиткою. Нанесіть засіб на забруднену поверхню, залиште на 15-20 секунд, протріть щіткою або вологою губкою, змийте водою. У разі особливо стійких забруднень повторіть дії, збільшивши час впливу до 5 хвилин. Якщо забруднення старе та стійке, нагрійте пательню чи каструлю до 50 градусів. Нанесіть засіб та залиште, поки не охолоне. Розітріть щіткою та змийте водою. Обережно використовувати на виробах, покритих лаком чи фарбою, на пластику або будь-яких поверхнях, чутливих до потужних засобів, бо він може зняти тефлонові, керамічні та інше покриття. Не використовуйте на внутрішніх частинах посуду та в гранітних мийках. На виробах з алюмінію час витримки має бути не довше однієї хвилини. Ще раз нагадуємо, не забувайте про безпеку ваших рук та використовуйте рукавички. Якщо ви чутливі до побутової хімії, радимо під час користування вдягати маску та провітрити приміщення після застосування засобу.